І всім привіт! З вами я, Скорострілка. Так це є друга частина Баунті Ханта на драконі. Минулого разу ми заробили 200 тисяч на піратах. Цього разу я хочу заробити ще більше. Тепер у мене є, так сказати, ідея для цієї рубрики. Я хочу зробити так, щоб це була дорога від 5 мільйонів, получається, до 10. Зараз починаємо з самого смачного ханта. Це набивання самого дракона. Уже бачу ось там гравців. До них. Може, у них там дуже якісь інтересні справи. Вау, вау, вау. Це він? Ні, куди він втік? Ага. Ах. Тільки почали грати, а вже за ранером біжу. Ну так, в чий портал навіть зайти не можу. О, там читак. Думаю, що це ідеальний момент, щоб прибити читака. Чити я не поважаю, чити я осуджую. Тому це зараз буде free kill. Де читак? Ага, ось читак. Іван. Іван читак. Мінус Іван. І плюс халявні моби. Ось там Іван зібрав безплатних мобів. Ах. Добре, напевно, зараз я піду помолюся тут у могилки, може, мені зараз повезе. Хоча шанс того, що мені повезе, буквально 1%. Nothing happened. А, вже день. Ой-ой-ой. Ну тоді, на жаль, не помолимося. Так, тоді зараз я тепехнусь назад. В цій частині я буду починати з дракона West. Так, це ж West, надіюсь. Зараз гляну, чи я не спутався. Ні, це East. Получається, починаємо з дракона East. Потім будемо Bounty Hunt на драконі West. Такс. Ну, але перше по Bounty Hunt на простому драконі. Може, я зроблю пару частин, поки не прокачаюсь, може, десь до 6, до 7 мільйонів. Ой, тут якийсь чоловік о 30 мільйонів. Ну, нічого страшного. Сказати, що мені не страшно, це нічого не сказати, тому що мені страшно.
Я навіть не розуміла, як люди, для чого, типу, коли в тебе вже 30 мільйонів, для чого далі продовжувати грати, якщо буквально, ну, більше тобі, типу, ти нічого не будеш получати, то чому не можна просто піти прокачатися на піратах? А якщо у тебе вже і то, і то прокачано, то ну, я не знаю. Я зловив нічого не NPC, мені потрібно зловити було цього кіцуну. Та йой. Куда ти хілишся? Куда ти хілишся, скажи мені, кіцуну юзер? Це все тому, що ти кіцуне юзер. Мамонт, відстань від мене! Ну. Давай. Та ну що це таке твориться ж? Ну і звісно, він кудись уже втік. Ну, блін. Як можна настільки сильно гра зависати, я просто не розумію. О, знайшов його. Все. Скільки цього пробуло кілів? Стоп, що? Ай, що за лаги, що за лаги? Відпустіть мене. Блін. Це просто самий дракон, з яким ми бились. Ну так. Так, я на всякий юзнув гібрид. Ай, ай, ну все, напевно, мені вже все. А ні, не все, мені ще не все. Ну, скоріше всього, мені зараз все, так. Ну, звісно. Хто би сумнівався, боже, як можна просто контрити драконів? Поясніть мені, будь ласка. Туторіал мені зробіть. Як контрити драконів В4? Ну, це не чесно. Хоча як не чесно, у мене самого гуль В4. Але я не хотів заходити в його портал, мене просто туди само закинуло. Що це чел хоче від мене? Скільки у нього 11 мільйонів, він серйозно думає, що я буду з ним битися? Так. Тут нікого немає. Я ж, по суті, би мав набити дракона і хантити на драконі. Чому я це не роблю? Я сам не знаю. Добре, гідра-лідер. Отак от три кліка зроблю йому, тому що я на ньому багато тупо не наб'ю.
Ой, та чого ж я його Бетхуманом б'ю? До речі, ще, наприклад, я би хотів зробити таку штуку, то що мені часто потрібен той драконячий, ну як драконячий вулкан. Тому якщо хтось хоче, то можете мені писати свої імена в друзі. Я вас буду додавати, будемо разом ходити на вулкан. Якщо, наприклад, теж потрібен вулкан, то просто додавайте мене, разом з вами підемо. На мій канал не обов'язково бути підписаним, я не буду якось це, не знаю, щось говорити про це просто. Можете собі... Ой, я так чувак аж не подобається. А, мені немає комбата. Блін, я не можу, я не пролажу так справді, я не пролажу в той портал. Так, просто проклікаю зараз трохи цього бро. Клік, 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 клік. Так. Блін, чесно кажучи, жалко, що тепер тут немає тої... Робін її звали, так? Ні, її звали Хенкок. Тепер тут у нас якийсь просто мужик з Веномом. Раніше було краще. Так, це той самий чоловік, якого 30 мільйонів, нападати на нього чи не нападати? Ну дивіться, ну у нього 30 мільйонів, але він не нападає. Так, я йду на дракона. Це ж хант на драконі, по факту. Я ж не хочу з тобою битись навіть. В чому проблема, я не розумію. Ей, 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 опа, опа. Опа. Я ще живий, я ще живий. Що за чел просто прийшов? Звідки ти нафіг взявся?
Звідки він взявся? Чесно, скажіть мені, от звідки? Я ненавижу такий тип людей, які просто так от беруть, приходять буквально ні звідки. Ну і навіть не то, що не ранять, ну типу. Ну блін, ну для чого так робити? Для чого приходити, якщо я буквально ПВП роблю? Для чого влізати туди? Якщо б не чел, я б, можливо, убив все-таки того челікса з 30 мільйонами. Куди він пішов геть? Опана. Чи так? Ой-ой, так цього читачка ще можна вбити навіть. І він не образиться, представляєте собі? Ой-ой-ой. Зараз використовуємо трансформацію. Ой, забрали все-таки у нього того пірата. Там танки, там танки. Блін, криса. Ну зато я все-таки кікнув цього челіка, це був Хузот, та? Чи хто це був? Я ж не зрозумів. О, scrap metal. Scrap metal мені потрібен для магнітів якраз, як я говорив уже на вулкан. Тому я буду дуже радий, якщо хтось з вас напише свій нікнейм. І з вас я маю на увазі з вас глядачів. І ми зможемо разом піти на вулкан. Давайте, може, покрутимо фрукт. А, мені треба чекати 50 більше хвилинки. Ну тут щось нікого нема. Чому ніхто сюди не виходить битися? Ага. Стоп, так у нього ж ПВП виключено. Він. З ним все окей? Ага. Тепер цей бро врубає ПВП. Ай, блін, я думав, що зараз просто стукну по тому стовбіку. Він просто задоджив мою атаку, тому що він в атаці сам був. Так що можна робити? А, я знав, що він так зараз робить, я знав. Давай, лети вниз.
Ай-яй. Ай-яй. Блін, мені треба його якось на землю пустити. Тому що якщо він буде так далі скайкемпити, то, ну, я зараз просто умру. Ну так. Звісно. Він просто скайкемпить. Ах, хто б сумнівався. Куту. Чел думає, що я його розумію тебе. Давайте ви йдіть. Чому тут купа баунті хантерів на сервері, але ніхто не виходить? Добре, я, напевно, поміняю тоді сервер просто. Я не знаю, не роби. Ось, так. Ой, блін. Так, заходимо за піратів. Йой, у мене як завжди зависає все. О, ось все, прогрузилось. Опана. Бачу, там якісь люті ПВП. Та, чи де це? А, це там. Контроль юзер? Я думав, що вони вимерли. Думав, що їх вже не існує давним-давно. А що це було? Вау! Що за захисничок? Ясно. Це гра серйозно думає, що я не буду з ним файтитись, чи що? Думаю, що якщо ти, типа, юзнув рибу В4 і ще маєш Eclipse, тому що ти pay to win, це не означає, що я не буду з тобою битися. Ой-ой-ой. Бро, Eclipse тобі не поможе. Ти від цього скіловіше не станеш. Хоча. А може і станеш, я не шарю. Ну да, як видно, ти скіловішим поки що не став. Бам-бам. Все.
Мінус. Ну, щось я тут більше нікого, чесно кажучи, не бачу. Погнали ще на зараз на Sea Castle, може, там хтось буде. Ні, тут нікого. Тут. Якісь ще мені дадуть якісь, а мені дадуть ще bounty? Ні, не дають. Ну тоді добре. Я, напевно, вийду зараз з комбата і сервер хлопну. А то що мені тут робити, якщо тут буквально нікого немає? Баунті Хантерів тут теж нікого немає, крім мене. <laughs> Чому тут взяти Годхумана або якесь, не знаю, пушку, ти так літаєш просто. Так, все. Я хочу от зайти на такий сервер, там, де буде багато людей файтитися, але, ну, наприклад, навіть просто тімери, щоб можна було поюзати дракон, трансформацію епічну, їх всіх там покікати, так сказати. О, ну тут Bounty Hunter є, тут Bounty Hunter є чуть-чуть. Парочка, парочка знайдеться. Ні-ні, братан, я не до тебе йду, я йду фармити дракона. А ти відстати від мене можеш. О, це теж дракон? Бам! Підходи, містер. Е? Що? Е? Що за шиза? О, я попав. Ну. Ми з ним люто файтимось. Давай! Yes, sir. Це був, як я пам'ятав, це от Sharks. Та ну, блін, вісіно спавніться, ура. Мені здається, що цьому броцу не дуже зайшло, і він йде. За, так сказати, йде мені ще одну халявну заробляти.
Спасибо. Пока. Все, удачного тобі дня тепер. Дякую тобі за сравнення спартаків. А тепер ось можна трансформацію. Вау, він такий кльовий, коли усатий. До речі, зараз я фармлю фрагменти, у мене їх трошки так є, але суть не в цьому, я фармлю беліси. Беліси мені потрібні для того, щоб пофарбувати, так сказати, своїх драконів. А де ще? Може, на каслі хтось є або на гідрі? Тут є якийсь гравець, але він, як я зрозумів, не Баунті Хантер. Так, ну тут нікого немає. Ну, тоді, якщо тут нікого немає, тоді я, напевно, завершу на цьому вже наше відео. Всім вам дякую за перегляд, всім бажаю вам удачі, всім бажаю вам гарного дня та всім па-па-па-па!